І всім привіт! І я хочу вам щось сказати. Дивіться, мені купили кое-що. Це не дом, але ми все одно щось построїмо дом. Заходимо. Отут тут такий обичний дом, ну да, це всі знають. Оце першоначальний дом. Але дивіться, що в мене є! У мене є новий набор мебелі. Дуже крутий. Дивіться, тут ось такі коврики, ось такі ліжечка, ось такі полочки, ось такі картини. Бо була тільки дуже мало картин було. Давайте вже швидше обустроїмо його, бо я вже не можу. Хочу вже обустроїти його. Показувати вам все подробно не буду. Ви просто дивіться. Ну, в принципі, для ванни тут нічого такого нового немає. Думаю, отако буде круто, якщо. А, ще отакі круті дзеркала. Потім отут можна ще поставити полочку. Ні, дуже велика. Як її тепер викинути? О. Тільки що. Давай, оп, все, викидаємо. Беремо оцю маленьку полочку. Я візьму дві. Ось так. Далі беремо отаку тумбочку і отаку. Ставимо сюди два унітази. Ставимо. Отак в нас поки що виходить. Вибираємо пол. Мені кажеться. Ось цей навіть непоганий. Далі вибираємо обої для ванни. Для ванни зробимо такі класичні. Все, далі в нас інтересне. Це в нас буде ця, як це її там, як її звати? Зараз почекайте, я сповню. Гардеробна, да. Так, вибираємо шкафчики. Тут ще буде стояти таке дзеркало. Отакий шкаф. Ну, то есть тумбочка. І ось така.
Тут теж будуть вещи. Потім можна взяти якусь полочку отакого скейта. Ні, ні, ні. Можна взяти обичні отакі нубські полочки. Отако. Складаємо рівно. Отако, щоб Toka Boka прикольна ігра, але іноді в нього скучно грати. Так що отако в нас виходить гардеробна. Потім в гардеробну ми візьмемо картинку. А в картину візьмемо отакі. От, о, у мене є ідея. Сюди поставимо. І отаку штуку. І можна зараз заберемо полочки. Або отут буде така одна полочка, і там поставимо. Потім ставимо отаку картину, мені вона теж подобається. Ставимо її трошки вище сюди. Буде такий зайчик. Потім вибираємо кухню. Ну, оце буде кухня, да. Ось, ну, все класично. Ой, ой, на що це мені? Холодильник. Зато потім вибираємо. Стоп, де? А, ось. Мусорка. Отака мусорка в Тока-Бокі. О, в мене є ідея, що візьму сюди косметику положу. Ось тут палетка тіней в нас є. Сюди положимо. Сюди. Да. Так, і отакі ще косметика. Потім отут кухня. Давайте сразу виберемо колір. Буде отака. Мені дуже подобається цей колір. Дивіться. Ось цей пол. І ще зробимо ще полочки. Полочки виберемо отаку велику. І ще одну велику. А в цих великих можна поставити якусь картинку. Наприклад, можна поставити отакі дві штучки. Сюди. Отак. Потім вибираємо стіл. Стіл для кухні підійде отакий. Стульчики візьмемо в кухню. Даже не знаю, які.
Отакі два стульчика візьму. Так, кухня готова. Тепер саме інтересне — це спальня. Буде дуже гарно. Вибираємо ліжко. Така буде естетик комната. Ставимо сюди отаке кровать. Потім ставимо і стіл. Отакий. <clears throat> Так. І я теж собі в комнату хотіла ці штуки. Ось, дивіться, тут є. Ні, це не тут. Так, і не тут. Зараз я не знайшла їх. О, ось, дивіться. Ось такі штучки. Гарні. Тут, типа, такі. В комнаті зараз популярно їх вішати, оці листочки. Я їх зараз повішаю в комнаті тут тако. Отако гарно виходить. І поставимо на стіл ще такого кактуса. І повішаємо ось таку кого цвіточка. Потім вибираємо отаку стіну і отакий пол. Може, тут теж цей пол вибрати? І тут. А, кухня. Ось, отакий пол. І отут теж цей пол. Тільки тут колір ми ще не поміняли, давай щось поміняємо. Думаю, сюди підійде отакий. Так. Думаю, отака комната у нас виходить, але думаю, що можна кое-що додати. У мене є ідея, що можна. Зараз тут всякі штучки треба нам знайти. Зараз. Ось, нажимаємо на игрушки. Оці ось якісь бумага. Потім. А де ж? Тут десь пропала така штука. А, я знаю, де вона. Даже не знаю, де вона. Стоп, а що я шукаю? А, ось вона. Отак виходить. О, це свічка. Ого. Ладно, вона нам не треба. Давайте. Отак в нас естетично получилося. Ну, як же ж цю штуку брати?
Я її хочу викинути, а воно не викидається. Все, зараз її викинемо. Ура, наконец-то її викинула. Потім ще сюди можна якийсь пуфік, отакий. Для отдыху. Нет, у нас не буде кухні. Тут у нас буде сама крута гостина в мире. Викидаємо оце все і вибираємо такий цвет для гостиної. Мені подобається ось такий. Потім вибираємо дивани. Ні, ще не дивани, ще не дивани. Спочатку треба вибрати телевізор. Тут багато телевізорів. Ого! Я знайшла комп'ютер! Я знайшла комп'ютер. Так, ставимо сюди, ставимо. Oh my God, як він такий прикольний. Ой, і цвіточки такі. Так. Комп'ютер прикольний. Дальше ставимо сюди телевізор. І ставимо оцю колонку, нам не надо. Ставимо колонки. Оцю. І ще отут оцю. Потім сюди ще можна гітару таку. І потім можна якісь. Даже не знаю. Та ну що я все перевертаю. Дивани можна вибрати отакі два пуфіка, щоб грати. Далі беремо якісь полочки. Тут же підійдуть полочки скейти. Ось такі дві полочки. Вибираємо для них. О, ось ще можна вибрати картину. Ой. Ось такі диски, щоб гарно було. Отак. І потім. Почекай. Почекайте. А, Япон. Надо опять взяти колонку. Все, беремо. І розставляємо, що можна поставити на полочки. Та ну. Та що все тут так негарно йде? Беремо, сюди ставимо. Да, Все нормально. Дальше можна поставити на полочки отаку игрушку. Отакі. Щоб було прикольно. Поставимо отакий ще спрей сюди. А в цю комнату можна ще поставити сюди блокнотик. Ні, не можна. Отак получилося. Дивіться, як вам домик. Але мені не подобається оцей колір. Він такий негарний. Може, оцей виберемо. Да, оцей прикольний, оцей портрет мені не нравится. Так, потім мені не нравится гітара. Потім одну колонку забираємо. Отак. Отако. Ставимо сюди колонку. Сюди ставимо ці диски. І скейти трохи отако з'єднуємо. Отак получилося. Як вам моя хата? Давайте сейчас візьмемо наших девочек. Де вони? Ой, чого це? Що з їхньою одеждою? Ну ладно. Стоп, а де? У мене ще тут були вещи їхні, ті, що я собирала, щоб потім обратно, якщо буде новий дом, поставити. Капець, всі вещи пропали. Так нечесно. Ідемо собирати вещи по-новому. Сейчас нам надо опять їх одіти, обновити. У нас був оцей костюм. І ще були очки. Оці. Цей теж був костюм. Не помню який. Можна взяти оце плаття. Ще заколочка була. Капець, все кудись пропало. Так не интересно. Де ця заколка? А, все тут. Ось воно. Все, отак. А потім виходимо. Давайте. Йдемо. Заходимо. Не обращайте внимания, у мене просто тут шиншила диван. Заходимо сюди.
І тут вибираємо хоча б якісь нормальні плаття. Беремо пакет. Де це плаття воно? Ось оце плаття беремо. І беремо. Щас, почекайте. Оп, оце плаття. Так, ставимо його сюди, вішаємо. Потім тут далі нам більше нічого не треба. Да, тут нам нічого не треба. Даємо цей пакет їм, щоб уже ніхто його не потеряв. І заходимо в парикмахерську. Тут ми пролистуємо. Так, чекай, чел. Оп, сюди. Потім достаємо наш пакет і ставимо все, що нам треба. Це все мені треба для ванни. І це все у мене лежало в їхній ванні. Да, я теж согласна, дуже багато. Далі йдемо. Далі йдемо на склад і шукаємо вещи, які нам надо. Ой, що це? Що це случилося? Бутилочка наша. Що случилося? Мої вещи не... Тут тільки мої вещи лежать. А що случилось? Де всі вещи? Понятно, як всегда. Там ще були подарки прикольні такі. Но вони кудись пропали. Зараз йдемо шукати в другому місці. Возможно, воно все на свалку. Ні, тут цього, що в мене було, тут немає. Виходимо.
Буду шукати тут, взяти. Пролистуємо. Ну, тут одне, що можна взяти, це корону. Або не тільки корону. Корону і спрей. Духи. І бомбу. Ні, бомбу не будемо брати, нашу нам. Все, ставимо сюди. Думаю, на цьому я кажу вам всім пока. А в наступному відео я вже покажу, як я все розклала. Всім пока!